Добрий день, я Осколков Руслан, учень 9 класу комунального закладу Чернещинський ліцей Зачепилівської селищної ради Берестинського району Харківської області. До вашої уваги дослідження на тему «Вплив комп'ютерних ігор на зір». 21 століття – це період глобальної комп'ютеризації всіх сфер життя. Комп'ютерні технології настільки міцно ввійшли в наше життя, що ми навіть уявити не можемо свого існування без них. Проблема впливу комп'ютерних ігор на зір молодих людей цікавила багатьох дослідників, і на сьогодні вона залишається актуальною. Розуміючи, яке значення має зір для організму людини, хочемо донести до кожної людини значення про негативний вплив комп'ютерних ігор на зір молодих людей. Адже кожен відповідає за власне здоров'я та життя сам. Саме в цьому актуальність вибраної теми. Метою пропонованої науково-дослідницької роботи є дослідження впливу комп'ютерних ігор на зір. Для дослідження цієї мети поставлено і вирішено такі завдання. Проаналізовано наукову літературу з питань впливу комп'ютерних ігор на зір. Проведено опитування серед молоді свого мікрорайону на предмет їхніх знань з впливу комп'ютерних ігор на зір людини. Досліджено гостроту зору, кольоросприйняття, синдром сухого ока у молодих людей. Доведено, що комп'ютерні ігри впливають на зір людини. Об'єктом дослідження є молодь мікрорайону села Чернещина та Новоселівка. Предмет дослідження – вплив комп'ютерних ігор на зір людини. Матеріал даного проекту запропоновано для проведення профілактичної роботи з молоддю в школах ПТУ, для розгляду на районних методооб'єднаннях, учителів біології, для роботи з батьками учнів, для опублікації у районній газеті. Основні негативні фактори, які впливають на зорову систему граючого в комп'ютерну гру, це насамперед швидкість передавання візуальної інформації. Більшість комп'ютерних ігор вимагають значного прискорення зорово-моторної реакції і ставлять граючого в постійний цейтнот. Крім того, велике навантаження створює колірний склад інтерфейсу. Яскраві кольори, використані при створенні гри, не тільки вимагають значної напруги апарата кольорового сприйняття, але й впливають на акомодацію. При щоденному і багатогодинному сидінні перед екраном комп'ютера зорова система дитини виробляє визначений стереотип реакції на ігрове навантаження, що закріплюється і приводить до функціональної перебудови. Звичайно, спостерігається ріст асиметрії функцій аж до зниження зору на одному оці. Крім того, велика небезпека прогресування короткозорості. Оскільки одним із факторів, що сприяють цьому процесу, є значне зорове навантаження. Для дослідження гостроти зору людини зазвичай використовують таблиці Сивцева-Головіна, на яких зображено 12 рядів знаків різної величини. Таблиці дають можливість із відстані 5 метрів визначити гостроту зору від 1 до 2. У досліді з іншої відстані гостроту зору визначають за допомогою формули, яку ви бачите на екрані.
Для визначення кольоросприйняття людини використовують таблиці Рабкіна. За допомогою цих таблиць можна виявити патології зору. Характер кольоросприйняття визначається за допомогою спеціальних поліхроматичних таблиць. Набір складається із 27 кольорових аркушів, таблиць, зображення на яких складаються з багатьох кольорових кіл і точок, що мають однакову яскравість, але дещо відрізняються за кольором. Дослідження впливу комп'ютерних ігор на зір було проведено в вересні-жовтні в приміщенні сільської бібліотеки Новоселівського будинку культури протягом 3 годин. 15 особинам 19-20 років, які займалися іграми, було перевірено зір за допомогою таблиць Рабкіна та Сивцева-Головіна. Після чого відвідувачі грали в ігри протягом 3 годин, а згодом їм повторно перевірили зір. За проведеними дослідженнями зробили висновок, що тривала робота за комп'ютером сприяє погіршенню функціонального стану зору, адже з 15 осіб за гостротою зору 73% мали знижену гостроту зору на одне око, 20% на обидва ока, 7% не мали зниження взагалі. За кольоросприйняттям 67% мали змінене кольоросприйняття на одне око, 33% на обидва ока. У 20% людей діагностували синдром сухого ока. Отже, комп'ютер – це важливий засіб комунікації та пізнання світу, а доступ до інтернету відкриває перед дитиною величезні можливості саморозвитку. Не варто позбавляти дітей цих переваг, але під час роботи з ним дуже часто спостерігається негативний вплив на здоров'я людини. Тривала робота на комп'ютері приводить до зорової перевтоми, що у свою чергу може призвести до зниження гостроти зору. Розміщувати дисплей потрібно так, щоб світло з екрану не попадало на екран і не світило в очі. Відстань від очей до екрана повинна становити 50-70 см. При гарному підході організації робочого місця зору нічого не загрожує.